Вас не хочуть тут бачити. Вас тут не буде.
Вибачаю, особисто,
Вас не буде тут. Все, крапка.
Чернігівський штаб національного спротиву наполягає на звільненні директора обласного телебачення. Посеред робочого дня з десяток молодиків разом з представниками штабу прийшли до кабінету Аркадія Білібаєва.
Пан Білібаєв у своїй біографії має представництво руського блока, а ми говоримо про державне телебачення, українське державне телебачення, яке існує на наші з вами податки. Тому ми ставимо питання, ми будемо вимагати і ми доб'ємося того, що керівництво обласної державної телерадіокомпанії «Сіверцентр» буде змінено.
Журналісти телеканалу вважають, що всі зміни мають відбуватися у правовому полі, а не за принципом революційної доцільності.
Є керівництво, яке має зробити це зверху.
Я не розумію теж. Я не розумію.
Офіційно.
Прийде наказ, тоді будемо робити.
Що таке? Ми будемо працювати. Звільнять нас, звільнять, якщо заважають це за потрібне.
Як прийде наказ офіційний.
Представники штабу супротиву свої дії пояснюють просто. Окрім звернень до вищого керівництва, вдаються до морального тиску і не готові йти на компроміси.
Ми йдемо легальними каналами. Те, що ви бачите зараз, це є форма тиску, морального, безумовно, морального тиску, тому що ми проти брехні, ми проти хабарництва і корупції, ми проти того, що інформаційний продукт не український, а якийсь такий малоросійський.
Багато тисяч людей внесло Білібаєва в список люстрації під номером 1. Він перший йде. І ми не будемо зараз з ним домовлятися, вступати в дебати, в дискусії.
Кажуть, кандидатури на посаду гендиректора обласного телебачення ще не мають, проте вимагатимуть місцевого управлінця, можливо, навіть представника колективу «Сівер-центру». Поки обговорюють це вакантне місце, бо чинний керівник навіть під тиском заяву писати відмовився.
В любом случае, в ближайшее время я покину, но не такими методами, которые пропагандирует господин Корж. Есть вышестоящее начальство. Давайте почекаем. Я вважаю, что в ближайшее время этот вопрос все равно решится.
Допомогти вирішити конфлікт викликали міліціянтів. Проте силовики з автоматами лише зібрали свідчення та прийняли заяву Білібаєва. Обіцяють розібратися і покарати винних.